Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
もしもし、タムさん、今どこにいるの？
時計台の中にいます。
え、中？じゃあ僕もすぐそっちに行くね。
わかりました。あ、カイト、こっちこっち。
ごめん、遅くなって。
Годинникова вежа – відоме туристичне місце в Саппоро?
Так, це архітектурна пам'ятка.
Якщо ви не можете знайти людину, з якою маєте зустрітися, скористайтеся фразою «Там сказала» «Токейдай но нака ні імас». Назвавши місце та додавши «ні імас», можна пояснити, де ви перебуваєте.
遅れてごめんなさい。今どこにいますか？
山の頂上にいます。あんたは今どこにいんの？
登山口にいます。もしもし。
まだ？今どこ？
お寺の前にいます。
Шкода, а могли б гарно провести час. Дуже важливо сказати, де ви перебуваєте, особливо якщо ви збилися з шляху.
Ти маєш рацію.
А зараз попрацюємо над вимовою. Токейдай но нака ні імас. Токейдай но нака ні імас. Цікавинки. У найбільшому місті Хоккайдо Саппоро багато визначних пам'яток. Також місто відоме смачною їжею. Дуже популярною стравою є місо рамен з насиченим густим бульйоном. Ще одна знаменита страва місцевої кухні – барбекю з баранини. Саппоро – епіцентр, звідки на всій території країни поширився суп карі, який набув неабиякої популярності. Намагайтеся не переїсти.
Канджі.
Родзинкою славнозвісної вежі Саппоро є токе годинник.
Сподіваємося, що наші уроки японської мови зроблять ваше перебування у Японії ще приємнішим. Гамбате!